Вітаю вас на каналі Спецтехніка. У нас на огляді купольна відеокамера від компанії Hikvision. Модель зараз з'явиться на екрані. Чим ця камера заслуговує на увагу? По-перше, у неї ступінь захисту ай ка нуль вісім. Це один з найвищих ступенів вандалозахищеності. Максимальний ай ка десять. Наступне. Тут присутній вбудований мікрофон. Моторизований об'єктив з кутом огляду по горизонталі від дев'яноста семи до тридцяти градусів. Виглядає це наступним чином. Зараз на екрані максимальний кут огляду, а далі за допомогою оптичного зуму ми можемо наблизити, як нам потрібно. Це можна зробити як при налаштуванні, так і в процесі експлуатації. Зауважу, що у цієї камери немає поворотного механізму, лише оптичний зум. Наявність як білої підсвітки, так і інфрачервоної. Працювати вони можуть як окремо, так і в комбінованому режимі. Наприклад, у черговому режимі працює лише інфрачервона, а при з'явленні у зоні огляду людини або автомобіля перемикається на видиме світло. У камері передбачений слот microSD для картки до п'ятсот дванадцяти гігабайт, тому її можна використовувати як в системах відеонагляду з відеореєстратором, так і як автономний пристрій. Підключається вона кабелем, живлення можливо PoE або окремо дванадцять вольт. Детально про програмні можливості та налаштування у нас на каналі є окреме відео, посилання буде у описі. Зараз пропоную подивитися, що всередині. Для того, щоб дістатися до середини, потрібно відкрутити три гвинти. Стандартне пі аш п'ять. Тут ми бачимо слот під, е, картку, можливість регулювати камеру таким чином і таким. Фіксується купол, він нікуди не впаде. Також тут передбачені суміші для поглинання вологи.
І усередині також є кнопка скидання налаштувань. В цілому дуже цікава камера на чотири мегапікселі, яка може працювати як у складі якоїсь системи, так і як автономна е, охоронна система у під'їзді чи у приватному будинку.